Так, доброго дня. У нас іде загрузка профнастилу. Село Стеблівка. В кольорі коричневий глянець. Які розміри, Михайло Іван? 6 метрових, 100 листів. Довжина 6 метрів, 100 листів. Виробник Польща. Це доставка йде на магазин. Добре, рівненько. Ось так. Трішки підтягнуть. Ні, воно середина нормальна. Потім у нас іде завантаження ламелей. Зараз покажу вам ламелі. Це буде доставочка в Шаян. В кольорі антрацит мат. До пані Діани на готель. Ось вже готові вироби. Ромбо. Ламелі Ромбо. Так, хлопці вже все зробили. Так що кому потрібно ламелі на огорожу. Ціни дуже доступні у нас. Покрівельні матеріали, профнастили, металочерепиці, клікфальці. Для обшивки фасадних є європанель, блокхаус, євробрус. Ось такі касети фасадні робимо. Так круто, динамічно виглядає. Водостічні системи маємо всі в наявності. Ось такі Рейнгвард, виробник металу, Словаччина. Якість дуже хороша. Поліуретан. Ціни дуже доступні.